Вітаю підписники мого каналу. І так, у нас другий тиждень інвестицій в криптовалюти. І так, я купила сьогодні знову біток, ефір, Solana, ADA, Ripple, <laughs> господи, Ripple. Не можу ніяк запам'ятати оцю <laughs> останню монетку. Так, от видно. І так, в сумі в нас вийшло 49 доларів 8 центів. Я витратила на купівлю монеток. І на сьогодні, декілька годин тому, я записала суму портфеля такого. І різниця складає біля 5 доларів, 4 долара 92 цента. Так, такий результат я отримала за перший тиждень. Ну, у нас на цьому тижні все росло. <laughs> От, поки ще ми на рості, то поки що буде рости. Ну, має рости. Так. Плануємо, що буде рости. Якщо порахувати у відсотках, то виходить, що 10%, тобто на 50 доларів, майже 50, 49 доларів, 44,90 виходить біля, ну, 10% можна рахувати, що прибуток склав. Я, мабуть, я так подивилась, мабуть, я буду, коли буде падати, ну, якщо буду встигати, <laughs> звісно, то буду частину продавати, а потім знову заходити менше. Тому, ну, от, хочу так спробувати. А там подивимось, що в нас вийде. Яку доходність дасть такий, ну, портфель у нас. Я вже казала, що це монети з першої десятки, тобто такі більш-менш, якщо можна сказати, що менше ризику, <laughs> ніж всі інші, скажімо так. Ну, хоча тут ризик <laughs> в любу монету, якщо заходити, то ризик майже однаковий. Так, всім дякую, хто підписується на канал, ставить лайки, коментує мої відео, дивиться їх. Ви допомагаєте мені просувати мій канал і Наближаєте мене до підключення монетизації. Також хочу запросити вас в телеграм-канал. В шапці профілю я змінила посилання, тому що там створила не канал, а групу. Зараз виправила цю помилку і вставила там посилання на групу. Хто хоче, може підписатися на телеграм-канал. Я там теж буду виставляти інформацію по своїх оцих марафонах, <laughs> ті, що я веду. Всім гарного вечора, гарного дня, кому як. До побачення.